Мобілізований солдат вирішив підзаробити, став наводити ракети росіян. При цьому по власних побратимах, по близьких друзях. Це для нього не було важливо, тож він продовжував та натворив жахливого лиха, аж поки його не впіймали на гарячому. Його звернення, яким він хотів пояснити свої дії, ошелешило кожного. Як із ним вчинили, побачите за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. 45-річний мобілізований харків'янин наводив ракети на свою бригаду. За даними СБУ, чоловіка дистанційно завербувала військова розвідка РФ. Повідомляється, що агент вирішив коригувати ракетний удар по одному із підрозділів бригади Збройних сил України, в якій сам служив. В обмін на це рашистська спецслужба обіцяла переправити його до РФ. Ну і там чоловік планував вступити в окупаційну армію і воювати проти України. Також агент відмітив місця розміщення Збройних сил України на Google-карті та відправив скріншот рашистському куратору. Він провів дорозвідку в районі позиції ППО, яку окупанти сподівалися обійти під час ракетної атаки. Перед атакою агенту слід було прибути в певне місце на передовій, а рашисти мали створити коридор для переходу ним лінії фронту. Але, на жаль, для зрадника СБУ затримала підозрюваного і зірвала плани РФ. Під час обшуку в затриманого вилучено мобільні телефони, які він використовував для зв'язку із рашистською спецслужбою. Наразі підозрюваний перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Також Служба безпеки України затримала і іншого коригувальника у Куп'янську. Він допомагав окупантам відшукати сили оборони у Куп'янську та наносити ракетно-бомбові та артилерійські удари по позиціях. 42-річний безробітний був симпатиком прорашистських груп у соціальних мережах та хотів заробити грошенят. Він працював на рашистів протягом 6 місяців. Основними цілями ворога були штаби, укріпрайони та вогневі позиції ЗСУ у фронтовій зоні. Як встановило розслідування, коригувальником виявився місцевий безробітний, якого ФСБ помітила через його прокремлівські коментарі у рашистських телеграм-каналах. Після вербування зрадник обходив райцентр та прилеглу територію, де приховано фіксував розташування та маршрути руху українських захисників. За кожну злиту локацію Сил оборони окупанти обіцяли грошову винагороду. Однак ворожих коштів агент так і не дочекався, повідомив речник УСБУ Харківської області Владислав Абдула. За даними Харківської облпрокуратури, щоб скріпити угоду про співпрацю, чоловік записав відео, у якому підтвердив готовність допомагати ворогу та відправив його співробітнику спецслужби РФ. СБУ затримала коригувальника вдома. Під час обшуку у нього знайшли мобільний телефон із доказами його роботи на РФ. Чоловікові оголосили про підозру. Окрім цього, стало відомо про ще один випадок зради проти України.
Навіть уявити важко, на що іноді готові люди заради грошової винагороди. У Миколаєві 46-річний чоловік надіслав загарбникам спецслужбам координати багатоповерхівки, у якій проживає жінка, яка не відповідала взаємністю на його залицяння. Про це повідомила прес-служба Центрального районного суду Миколаєва. У судовому засіданні жінка повідомила, що обвинувачений отримав її номер телефону під час виконання своїх службових обов'язків як працівника одного із поштових відділень, коли вона отримувала посилку. Після цього він почав надсилати їй повідомлення. Жінка не хотіла підтримувати спілкування. Згодом обвинувачений повідомив, що співпрацює із спецслужбами РФ і надасть їм координати її будинку для завдання ракетного удару. Ці погрози жінка всерйоз не сприймала. У судовому засіданні упізнала обвинуваченого. Йдеться у повідомленні. Проте, як зазначено в матеріалах справи, чоловік за грошову винагороду справді погодився надавати особам, які позиціонували себе як представника РФ, інформацію про дислокацію підрозділів Збройних сил України та об'єктів критичної інфраструктури в Миколаєві. Надалі він надсилав інформацію із зазначенням географічних координат місць, де, на його думку, розміщуються підрозділи Збройних сил України. Одне із повідомлень містило координати багатоповерхівки, яка ніяк не використовується для військових цілей, зазначили у прес-службі суду. Наразі чоловіка підозрюють у вчиненні злочинів за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема у державній зраді, і йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. До вироку суду чоловік перебуває під вартою. Ну і між тим, апеляційний суд затвердив вирок хмельничанину, який передавав ФСБ РФ розташування електропідстанцій на Хмельниччині і Тернопільщині. Йому загрожує 15 років позбавлення волі. Про це повідомили в прес-службі Тернопільського апеляційного суду. Відомо, що із 31 серпня 2022 року по 26 січня 2023 року звинувачений переписувався із співробітником рашистської спецслужби ФСБ. Напередодні 20-річний обвинувачений, аби його не поставили на військовий облік, за місцем реєстрації переїхав із Хмельницького до села Старий Тараж, що на Тернопільщині. Там проживав у будинку своєї бабці. Він пересилав зі свого смартфону через месенджер Телеграм окупантам інформацію про місця розташування і характеристики електропідстанцій, розташованих на території Тернопільської та Хмельницької областей. Це робилося, аби в подальшому РФ обстрілювала ракетами об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну і окрім того, завербований Владислав створив канали в Телеграмі і почав поширювати матеріали, що виправдовували війну РФ та героїзували рашистських військових. Для забезпечення конспірації він заповнював соціальні мережі на території Свято-Успенської Почаївської лаври, яку відвідував під виглядом паломника. Листувався із підписниками, розпитував потрібні дані і передавав їх співробітнику ФСБ. Зокрема, його цікавили місця дислокації та маршрути пересування українських військових.
У чоловіка на телефоні знайшли докази цього, але обвинувачений в апеляційній скарзі просив виправдати його. Утім, апеляційний суд проаналізував матеріали справи та зазначив, що суд першої інстанції виніс законне та обґрунтоване рішення. Хоча Владислав своєї вини в інкримінованих йому кримінальних правопорушеннях не визнав і відмовився від дачі показів. Його винуватість доведено показаннями допитуваних у судовому засіданні свідків, висновками судово-медичних і комп'ютерно-технічних експертиз, протоколами слідчих дій тощо, йдеться у прес-службі суду. Окрім цього, стало відомо про випадок, коли житель Часового Яру Олександр Фомич передавав дані про розміщення ЗСУ рашистам. Його зловили співробітники СБУ та засудили. В Україні навіть після початку Великої війни з РФ залишилися люди, які вірять у добрі наміри Москви та готові допомагати ворогові. Один із них – 35-річний Олександр Фомич. У 2014 році він, живучи у Часовому Ярі, вирішив приєднатися до лав ополчення, за що пізніше він був позбавлений волі на строк 5 років. Згодом він, не змінюючи своїх принципів і переконань, знову прийшов на допомогу до окупантів. Через декілька місяців після вторгнення Фомич разом із дружиною передавали дані про розміщення ЗСУ. За це Олександра звинуватили у державній зраді та засудили до 15 років позбавлення волі. Сьогодні він сидить у колонії у Запорізькій області. Він заперечує той факт, що РФ ліквідовує українців, а якщо заперечувати вже неможливо, виправдовує. У його парадигмі рашистські солдати захищають Україну від НАТО, Євросоюзу та її самої. Ну і наостанок давайте поговоримо про те, що у Дружківський міський суд Донецької області визнав громадянина України винним у державній зраді і колабораціонізмі, а саме з участі у незаконних збройних формуваннях РФ. Напередодні чоловік прийшов до Сніжнянського Торезького військового комісаріату і був мобілізований до так званого 125-го стрілецького полку народної міліції у так званій ДНР і призначений медиком медичного взводу батальйону військової частини 5-ї окремої мотострілецької Донецької бригади ЗС РФ. Отримав позивний «Друїд». На території бетонного заводу в селищі Холодна Балка міста Макіївка Донецької області мобілізованого забезпечили військовою формою рашистського зразка та військовим спорядженням. Згодом у складі 125-го стрілецького полку народної міліції так званої ДНР, рухаючись через населені пункти Шахтарськ, Іловайськ Донецької області та Джанкой Автономної Республіки Крим, обвинувачений прибув до села Чорнобаївка Херсонської області. У подальшому у складі 126-ї окремої гвардійської бригади берегової оборони ЗС РФ обвинувачений займався інженерно-фортифікаційним обладнанням позицій. Ну і також забезпечував комунікації з допомогою радіостанцій між військовими із метою передачі інформації про місце знаходження Збройних сил України.
На початку листопада 22-го у складі медичного взводу 1-го батальйону 125-го стрілецького полку народної міліції ДНР чоловіка направили до села Вербове Запорізької області до так званої сірої зони, де він займався інженерно-фортифікаційним обладнанням нових позицій поблизу вказаних населених пунктів, а також виконував поставлені керівництвом завдання щодо чергування на позиціях. Після реформування структури Збройних сил Російської Федерації обвинуваченого перевели на посаду медика так званого медичного взводу 2-го стрілецького батальйону 96-го полку окремої мотострілецької бригади ЗС РФ. Із вересня 23-го у складі підрозділу 5-ї окремої мотострілецької бригади ЗС РФ він чергував на позиціях Мар'їнки та Докучаєвська в Донецькій області. 1 серпня 24-го року обвинувачений у складі трьох осіб висунувся на бойову позицію «Сапог» із метою закріпитися. Там він ніс бойові чергування та контролював роботу засобів радіоелектронної боротьби. 4 серпня 24-го року близько 3-ї години ночі внаслідок вдалого штурму ворожих позицій підрозділом Збройних сил України зрадник був захоплений у полон. За час проходження військової служби у складі так званої медичної роти 2-го стрілецького батальйону 96-го полку окремої мотострілецької бригади ЗС РФ обвинувачений отримував грошове забезпечення у розмірі від 76 800 тисяч до 220 тисяч рашистських рублів на місяць. Вироком суду його засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна і забороною в подальшому протягом 15 років обіймати будь-які посади в органах державної влади та органах місцевого самоврядування.
Ну і дійсно будемо говорити про те, що ще потрібно Україні для того, щоб вберегтися від Російської Федерації, для того, щоб наші війська просувалися вперед, для того, щоб Росія швидше програла. Президент України Володимир Зеленський у своєму великому інтерв'ю закцентував увагу і на ситуації на фронті щодо сходу нашої держави. Він сказав, що там досить складно. Цитую далі: "Ми не можемо кинути бригади як гарматне м'ясо", зазначив Зеленський. Він заявив, що наповнення комплектація наших бригад була повільною, чекали постачання деякої зброї 12 місяців. Цитую далі: "На сході стоять виснажені бригади, там треба ротація, щоб вони відпочили. Хлопці не втомлюються, хлопці втомлюються, точніше, хлопці відходять, нам треба їх замінити свіжими підрозділами, озброєними, передусім люди. Потім земля", зазначив Зеленський. І досить важливо, що він сказав, що не вистачає людей у лавах Сил оборони на фронті. Україна відчуває цю гостру нестачу, і новий закон про мобілізацію необхідно коригувати, а дані про призов півмільйона громадян після його ухвалення не відповідають дійсності. Також Зеленський зазначив, що Україна досі не отримала половину обіцяної допомоги від партнерів, а на деякі зразки озброєння чекати довелося рік. За словами глави держави, норми ухваленого цьогоріч закону про мобілізацію потребують коригування. За час після набуття ним чинності мобілізувати потрібні на фронті 500 тисяч військових Україна так і не змогла. Цитую далі: "Я не знав, що очільник РНБО Розповсюджує цифри про мобілізацію. Ми дійсно мобілізували недостатньо людей після прийняття закону. Ніхто 500 тисяч не призвав. Президент також підкреслив, що на фронті сьогодні вкрай не вистачає людей. При цьому наповнення і комплектування бригад сил оборони відбувається надто повільно і не лише через внутрішні проблеми, а й через недостатню допомогу з боку партнерів. Україна досі не отримала половину обіцяної допомоги від партнерів. Далі він каже про те, що підкреслює, що бойові бригади, що нині стримують окупантів, на передовій вже 3 роки. Люди банально втомилися, тому, цитую далі, дуже сильні бригади, потрібна їхня ротація, на їхні місця повинні приходити інші. Уявіть, вони не укомплектовані. Просто кинути їх як м'ясо, як руські, ніхто цього не хоче, тому хлопці втомлюються, відходять, бо стріляють кабами, бомблять, руйнується все навколо. Вони запитують, чи можна їм робити крок назад. Військове керівництво каже так, тому що це наша загальна позиція, передусім людина, а потім земля, підкреслює президент і пояснює одну з причин просування військ РФ на фронті. Але замінити захисників, які нині б'ються з загарбниками, ніким, каже Зеленський. І тому зараз Україна готується до саме мобілізації, і також Зеленський зазначав про те, що будуть укомплектовувати бригади і просити у партнерів більше допомоги для того, щоб швидше укомплектування це відбувалося. І говорив про те, що коригувати закон про мобілізацію також є необхідним для нашої держави, адже росіяни, вони отримують також допомогу від своїх так званих союзників, наприклад, Північна Корея, яка передала РФ 3,5 мільйона артилерійських боєприпасів на калібру 155 міліметрів та ракети. Про це сказав Зеленський, додав, що Україна має докази передачі зброї і вже надала ці докази партнерам. За його словами, понад 11 тисяч військових КНДР перебувають в Росії, а більшість на Курщині. Цитую далі, як буде далі та наскільки глибоко це піде, залежить від реакції світу. Світ реагує недостатньо, щоб Путін не ухвалив рішення та не запросив ще більше північно-корейської армії на війну проти України. До речі, певна кількість північно-корейських солдатів перебуває в цілому вже в Україні. А, зокрема, вони були помічені на півдні нашої держави, про що говорили вже військові експерти. Ну а Зеленський зазначив про те, що 3,5 мільйони артилерійських снарядів і дуже багато ракет також передано Російській Федерації з боку Північної Кореї, і через це ситуація може ще більше загострюватися на фронті, хоча і так досить складно, особливо на Курахівському, Покровському напрямках. І далі про події на фронті будемо детальніше говорити, адже журналіст розповідає про наступ Росії на Курахово і які села є під загрозою окупації, обговорюємо далі.
Таким чином стало відомо, за словами журналіста, що наразі основні бої проходять біля Жовтого та Пустинки, що поблизу окупованого Селідового на північ від Курахового.
Ситуація на Курахівському напрямку дуже важка. Росіяни продовжують тиснути на позиції сил оборони. Детально далі з вами поговоримо, адже детально розповів про головне з Курахівського напрямку у телеграмі своєму український військовий журналіст Богдан Мирошніков. За його інформацією, ворог продовжує займати Сонцівку та закріплюватися там. Втрачено Антонівку, що біля Катеринівки. Але і контроль Катеринівки також вже під великим питанням. З приводу Дальнього. У Дальньому вдається тримати північні та західні околиці, а також не пускати ворога на північний схід від села у бік Курахового. У Петрівці та Григорівці нашим воїнам вдалося вийти з оперативного оточення. Була критична ситуація. Наразі основні бої проходять вже біля Жовтого та Пустинки. Частина останнього села не під українським контролем. Південно-західні околиці Новоселидівка, невелика частина та третина Берестків все ще під контролем Збройних сил України. Але незабаром треба буде виходити із цього мішку. Все залежить від того, як довго зможуть триматися залишки Сонцівки. Також раніше нагадаємо, що військові блогери, такі як Офіцер, да, спільнота Телеграм і Осман, говорять снайпер, попереджали про небезпеку оточення Збройних сил України на Курахівському напрямку. Ну і в принципі вони щоденно дописують ту ситуацію, яка відбувається на даному напрямку, адже ми з вами знаємо, що зараз там надто складно нашим захисникам. А з приводу того, що роблять рашисти, так от, говорить снайпер, дописав те, що малі групи противника періодично штурмують наші позиції у Тернах, маючи регулярні невеликі результати. Систематичні санітарні втрати малих груп поступово приводять підрозділи ворога в НБГ. Також на цьому напрямку ведеться постійне полювання на наших пілотів. Для ураження ворог не шкодує жодних вогневих засобів. Втрата боєздатності позицій присутня на регулярній основі. І складно нашим захисникам, ми маємо це розуміти. А з приводу останнього дату на вчорашній день також дописував, що сьогодні рашисти намагалися штурмувати наші СП на островах ВТ, відправилися кормити раків, дописав, говорять снайпер. І з приводу того, що ще дописували, так, з приводу Бахмутського напрямку, то декілька днів тому, говорить снайпер, дописав те, що на Бахмутському напрямку ситуація більш-менш стабільна. Подекуди рашисти групами до 3-5 осіб намагаються пролазити та штурмувати наші позиції. Завдяки дронам всіх відправляємо на той світ, зазначив, говорять снайпер. Ну а тепер поговоримо, що ще відбувається насамперед, скажімо так, на півночі нашої держави. Ми з вами знаємо, що з'явилася інформація про те, що на Чернігівщині виявили російський триколор, який було встановлено ворожою ДРГ на зруйнованому мосту через річку Судє поблизу населеного пункту Грем'яч. Що думає із цього приводу представник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко? Далі маємо з вами змогу заслухати, ну а потім обговоримо цю ситуацію більш розгорнуто.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що загроза від російських диверсійно-розвідувальних груп, вона нікуди не зникла повністю, в тому числі і на Чернігівщині. І хоч за останній період ми бачимо таке зменшення активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп, але ворог повністю не відмовився від своєї диверсійної діяльності, і фактично лінія кордону – це лінія фронту, де наші воїни тримають оборону і протидіють будь-якій загрозі, в тому числі й диверсантам, які намагаються зайти на нашу територію. Таких випадків викриття спроб заходу ДРГ більше все ж таки по Сумському напрямку, але, як бачимо, на Чернігівщині вони також продовжують мати місце. Сьогодні зранку наші воїни виявили російську ганчірку, яку диверсанти встановили поряд українського кордону на березі річці Судость, поряд зруйнованого мосту. Але треба розуміти, що саму річку вони не переходили. І та місцевість, де знаходилися російські диверсанти, вона відрізає кордон. Це річка Судость, це річка Десна. І та територія, знаходження там українських воїнів ускладнюється саме цією особливістю місцевості, бо, власне, облаштувати там також фортифікаційні укріплення вкрай складно через підтоплення території від річок.
Ну і вже стало відомо про те, що диверсійно-розвідувальна група Російської Федерації покинула район, саме Чернігівщини, ще до ліквідації встановлених прапорів. А українські прикордонники вже знищили ці російські триколори, які повісила ворожа ДРГ при спробі зайти в прикордоння Чернігівської області. Цитую, що пишуть в прес-службі ДПСУ. Після виявлення російської символіки прикордонники оперативно спрямували в ціль дрони, які точними ударами знищили ганчірки. Ну і, як зазначається, чергова провокація російських загарбників закінчилася поразкою. В Держприкордонслужбі розповіли, що проведена розвідка показала, що диверсійно-розвідувальна група РФ покинула район ще до ліквідації встановлених прапорів, не наважившись на подальші дії. Цитую далі. Ворог продовжує намагатися нав'язувати свої так звані перемоги та психологічний тиск без жодного військового сенсу. Закликаємо не піддаватися інформаційно-психологічним впливам противника, наголосили прикордонники. Ну і, звичайно, завжди перевіряти інформацію, яку ви десь побачите, особливо в телеграм-каналах. Ви краще перевірте все перед тим, як розповсюджувати цю інформацію, не піддавайтесь паніці і не розповсюджуйте фейки. Перевірити інформацію краще з кількох джерел. Ну і, звичайно, підписуйтеся, дивіться PTV, тому що ми завжди актуальну інформацію і перевірену розповідаємо, але все ж таки, якщо бувають якісь дані, які не співпадають із реальністю або з'являються якісь саме оновлені дані, то ми завжди про них говоримо і зазначаємо про те, що це оновлена інформація, або ж був якийсь фейк, про який ми також зазначаємо, щоб ви були в курсі актуальних даних. Ну і далі щодо ситуації на фронті будемо продовжувати говорити. На Харківщині, які події відбуваються, там ситуація також є досить напружена. Росіяни нещодавно намагалися прориватися, особливо на Куп'янському напрямку. Вони намагалися атакувати позиції наших військ. Невдало це у рашистів було із великими втратами для загарбника. Подробиці почуємо далі від Юрія Федоренка, командира батальйону ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Тож пропоную почути всі подробиці далі.
На поточний момент продовжує підрозділ виконувати завдання на двох відтинках. Почну з Куп'янська. Ситуація достатньо активна і насичена. Противник не виконав задачу, яку йому ставили до 1 листопада, а саме оволодіти лівобережним плацдармом Куп'янщини, зокрема з виходом та закріпленням на Куп'янському вузловому. Відповідно, за рахунок системної серйозної протидії сил оборони, комунікації, взаємодії між підрозділами, противник не зміг виконати це завдання.
Знаємо, що нашим захисникам дійсно складно на полі бою, особливо на сході нашої держави. Ніхто не каже, що якийсь напрямок є легший, але розуміємо, що по кількості наступальних операцій найскладніше нашим захисникам на сході України. Це Курахівський напрямок, це Покровський напрямок, бо там рашисти дійсно йдуть неабиякими такими, знаєте, навалом, якщо говорити точно. Але в той же час наші захисники знаходять можливість, щоб прибирати рашистів з української території.